Під постійною загрозою обстріл Херсонщина від ранку. Там практично без перестанку лунають тривоги. Напередодні росіяни обстріляли сімнадцять населених пунктів області та саме місто. Постраждали двоє цивільних. Зруйновані щонайменше п'ять приватних будинків. Є влучання у вежу стільникового зв'язку та по території промислового підприємства. Про ситуацію на Херсонщині поговоримо далі з Олександром Прокудіним, головою Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю.
Пане Олександре, напередодні ворог з артилерії атакував корабельний район Херсона. Поранення зазнали п'ятнадцятирічний підліток та дві жінки. Розкажіть, будь ласка, в якому зараз вони стані і взагалі як часто окупанти завдають таких ударів?
Російські війська щодня обстрілюють житлові квартали Херсона. Вчора, да, поцілили у п'ятиповерхівку в Корабельному районі. Оселі містян зазнали руйнування, пошкоджені вікна, балкони, дах. Внаслідок цього обстрілу постраждало п'ятеро людей. Серед них і хлопчик, хлопець п'ятнадцять років. У нього мінно-вибухова травма та легкі поранення попереку, але е, він зараз в середньому стані важкості. Також дві жінки отримували е, вибухові травми. Е, вони у важкому стані були доставлені до лікарні і надана вся допомога. Е, минулої доби також ворог спрямував ракети по Високопільській громаді, наніс авіаційні удари кабами по Бериславському і Херсонському районах. Б'ють всім, чим можна, б'ють і авіацією, кабами, артилерією, реактивною артилерією, мінометами, танками, авіаціями, дронами, всім чим завгодно.
А щодо оперативної ситуації на тепер, що відбувається в регіоні?
З самого ранку лунають вибухи в прибережній території Херсону та й по всій лінії розмежування. Ми чуємо, якщо брати статистику, кожні дві хвилини ми чуємо вибух.
А щодо використання ворогом безпілотників, яка інтенсивність їх використання?
Дуже щільно, особливо ми бачимо це останні місяці. Росіяни б'ють, атакують безпілотниками деокуповані населені пункти, які знаходяться поблизу річки Дніпро. Ми щодня фіксуємо і отримуємо звіти повідомлення про скидання вибухівки або по влучанню ві пі ві дронів по мирним жителям, цивільний транспорт. Ну, це постійний терор і залякування людей. Минулого тижня була понівечена автівка, в якій їхав начальник селищної військової адміністрації. Він отримав поранення грудної клітини, руки, ноги. Тобто, незважаючи, все одно працюють люди. Зараз ця людина знаходиться в госпіталі в важкому стані.
Пане Олександре, розкажіть про розмінування регіону. Скільки до окупованих територій ще залишається небезпечними?
Дивіться, ми завдяки злагодженій роботі збільшили е, кількість саперів. Зараз більше ніж тисяча двісті саперів працюють над тим, щоб зробити Херсонщину безпечнішою. Е, вже на зараз розміновано майже двісті дев'яносто тисяч гектарів території, переважно це поля. Е, лише на обстеженій цій території сапери виявили і знищили сто сімдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних залишків війни. Ще близько двісті п'ятдесят тисяч гектарів залишається потенційно засмічені. Ну, якщо така динаміка буде, то в планах у нас розмінувати правобережжя до кінця двадцять п'ятого року.
двісті п'ятдесят тисяч, от ви кажете таку цифру. А чи є заборона населенню на відвідування лісосмуг або водойм через небезпеку підірватися на вибухових пристроях?
Так точно є. Щоб берегти життя і здоров'я наших людей, ми на засіданні Ради оборони області ухвалили кілька таких важливих рішень. Це, за, зокрема, заборонено відвідувати прибережні території вздовж правого берега річки Дніпро, Інгулець, Вірьовчина, Кошова. Це не тільки небезпечно, а там ще території, які облаштовуються фортифікаційними спорудами. І ми забороняємо там відвідувати людьми. Також через постійні, постійну активність російських безпілотників заборонено рух цивільних автомобілів на певній ділянці дороги між Бериславом і Мар'їнськом, бо велика кількість машин спалена просто їхніми безпілотниками цивільних машин.
Пане Олександре, яка енергетична ситуація в області? Чи є взагалі населені пункти, які вже тривалий час досі залишаються знеструмленими?
Так, це близько сорок таких населених пунктів, вони вже дуже довгий час без електрики, бо її там відновити неможливо. Це вздовж Дніпра. Це всі населені пункти вздовж Дніпра. У нас двісті двадцять кілометрів лінії зіткнення і сорок населених пунктів без електроенергії. Ну і у нас постійно ворог б'є по критичним об'єктам. Кожен день наші енергетики, сто п'ятдесят спеціалістів, п'ятдесят одиниць техніки роблять все можливе, щоб забезпечити область електроенергію, бо кожен день е, якась підстанція, якісь електролінії зруйновані. Тому е, кожен день вони працюють, виключаємо світло, включаємо, так живуть вже півтора року живемо так.
А чи діють в Херсоні і в області погодинні відключення?
Дивіться, ми попереджаємо, щоб, щоб можливі такі по годині, але на зараз у нас не така критична ситуація по споживанню, бо людей не так багато, як було. Зараз приблизно сто п'ятдесят шість тисяч знаходиться на деокупованій частині Херсонської області. Ну, це в рази менше, ніж було. Тому ми зараз економимо і закликаємо людей всіх економити електроенергію, і люди дослухаються, у нас такого немає критичної е, ситуації з цього.
Пане Олександре, власне, стосовно людей хотів вас спитати, а що от ви зараз спостерігаєте? Відток населення з Херсона і з небезпечних от районів? Чи навпаки, люди потроху повертаються, не дивлячись на небезпеку обстрілів?
Ну, ця така цифра стала, я можу сказати, сто шістдесят — сто сімдесят тисяч. Десь виїжджають в небезпечних громадах, в більш безпечні, навпаки, повертаються люди. Ну, це, щоб ви розуміли, половина населення – це люди похилого віку, які не хочуть полишати свої домівки і не хочуть виїжджати. Втім, евакуація відбувається у нас постійно. Кілька десятків людей кожен день з області виїжджають у безпечніші місця. В той же час і повертаються така ж приблизна кількість.
Минулого року на відновлення деокупованої частини Херсонської області доєдналися, мені здається, всі регіони. А розкажіть, будь ласка, як зараз продовжується відновлення Херсонської області, які ще програми діють?
Є відновлення, є відновлення, урядова програма дуже ефективно діє. За рік роботи цього сервісу близько три з половиною тисячі родин отримали компенсацію за пошкоджене та вщент зруйноване майно. Їм нараховано мільярд сто сорок п'ять мільйонів гривень. Також у нас не відбудовуються в тих населених пунктах, які обстрілюються, там допомагають фахівці Херсонських обласної, міської, комунально-аварійних рятувальних служб впоратись з наслідками обстрілів. Ми забиваємо вікна, двері, відновлюємо десь дахи, і ці працівники оперативно виїздять на місце ударів і проводять першочергові роботи.
Пане Іване, ще багато, ой, пане Олександре, ще багато питань, які хотілося б з вами обговорити, але, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.